Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. У лютому дві тисячі двадцять першого року в Українському домі до ста п'ятдесятиріччя від дня народження видатної драматургині, поетеси, письменниці та громадської діячки Лесі Українки відбувся показ мистецького проєкту «Леся Українка. сто п'ятдесят імен». Пропоную послухати куратора проєкту Павла Гудімова.
сто п'ятдесят імен Лесі – це і сто п'ятдесят років, і сто п'ятдесят героїв, і сто п'ятдесят людей в оточенні, які створили середовище української культури і української держави.
Легше, але то не значить почесніше чи гармонічніше. Бо тут на болоті, хоч і чистій воді все одно.
І це саме головне – виставка, яка дає можливість усвідомити, що це тема актуальна.
Своїх дітей за лихим серцем не герої і не чесні. Зовсім інші. Між звірьми є такі, що просто лихі.
Ми знаходимося зараз в залі, яка називає, який називається «Особисте».
Так нехай же ніхто не думає, що українські поети нашої такої були інфантицида
Зала про особисте, особисті листування, особисті предмети, мода, друзі, поїздки, подорожі, захоплення, душевні захоплення.
з легким серцем. Нехай знають, які то страшні часи були ті, коли писатель мусив бути інфантицидом.
Це все про Лесю.
Дискусії та обговорення Косач Талк, Радіо Леся, презентація повного зібрання творів Лесі Українки в чотирнадцяти томах, флешмоб і навіть опера. Опера Ле режисера Влада Троїцького та формації «Нова опера» трансформує образ Лесі Українки, показує історію того, чим вона жила і про що мріяла. Сьогодні ми поговоримо про твір, якому належить особливе місце у творчості Лесі Українки. Текст, який має декілька екранізацій. За його мотивами створено оперу та балет. Перлина літературної спадщини Лесі Українки. Тема нашої розмови – історія двох сердець та двох світів. Лісова пісня. За жанром лісова пісня – це драма-феєрія. З'ясуймо особливості цього жанрового різновиду. Драматична поема – невелика віршована п'єса, в якій зливаються драматичне і ліричне розкриття теми. Увага зосереджена на розкритті ідейного конфлікту в моментах його найвищого загострення. Феєрія – це театральна чи циркова вистава, побудована на фантастично-казковому сюжеті. Особливості драми феєрії. Дійові особи – міфічні або фантастичні істоти. Відбуваються надзвичайні події, фантастично-казковий сюжет, театральний ефект з безліччю театральних трюків. Основу драматичної поеми становить ідейний конфлікт між її героями. Лісова пісня – це текст про красу кохання, єдність людини і природи як основи гармонійного життя. Як же виник задум?
Написання лісової пісні пов'язане з так званим грузинським періодом у житті Лесі Українки. У квітні тисяча дев'ятсот одинадцятого року після лікування в Єгипті вона приїхала до Києва, а вже другого червня була в Кутаїсі, де працював її чоловік Климентій Квітка. Уперше про мавку Леся почула в селі Жабориці. Так сама вона розказує в одному з листів до матері, пояснюючи джерела твору. Цитую. «Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними. А то ще я й здавна тую мавку в умі держала, ще аж із того часу, як ти в Жабориці мені щось про мавок розказувала, як ми йшли якимсь лісом із маленькими, але не дуже рясними деревами. Потім я в Колодяжному в місячну ніч бігала самотою в ліс. Ви того ніхто не знали. І там ждала, щоб мені привиділася мавка. Видно, вже треба було мені її колись написати. А тепер чомусь прийшов слушний час. Я й сама не збагну чому. Зчарував мене цей образ на весь вік». Кінець цитати. Усі міфологічні образи тексту створені уявою наших предків, які вважали, що все довкола заселене істотами. Вони живуть за своїми законами, їхній світ гармонійний, не спотворений прагненням до матеріальної вигоди. Письменниця трансформує образи, надає їм голосів. Авторка зізнавалася, що писала лісову пісню влітку. Недовго, десять-дванадцять днів. Мала при цьому непереможний настрій, а після була хвора і досить довго приходила до тями. Уперше драму надруковано тисяча дев'ятсот дванадцятого року в журналі «Літературно-науковий вісник». З авторськими додатками і поправками цей твір видано повторно в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Додатки охоплювали народні волинські мелодії, що сама письменниця і добрала, а також типи та краєвиди Полісся. Драма складається з прологу й трьох дій, кожна з яких співвідноситься з різними порами року. Весна – пробудження природи й початок кохання Мавки і Лукаша. Пізнє літо – зав'язка конфлікту і перипетії кохання. Хвилювання Мавки, зрада Лукаша, поява любовного трикутника Лукаш, Мавка, Килина. Пізня осінь – час вмирання почуттів Лукаша, боротьба пристрастей, чарівні перетворення та очищення.
У пролозі ми опиняємося серед краси весняного старого волинського лісу. Знайомимося з лісовими істотами – русалкою, водяником, тим, що греблі рве. У лісі з'являються дядько Лев і його небіж Лукаш, який грає на сопілці, і від зимового сну прокидається не лише природа, а й мавка, лісова красуня. Уже в першій зустрічі відчувається різниця між героями. Для Лукаша все у світі мертве, для мавки – живе. Люди обирають собі пару навіки. Кохання лісових істот швидкоплинне. Та попри все, Мавка та Лукаш закохуються і стають парою.
А ти давно живеш на світі?
Мені здається, що жила я завжди.
А хто ж твій рід?
Дивись, он верба. Вона стара, сухенька, то матуся.
У другій дії пізнє літо. Мавка живе у Лукаша. Але матері Лукашевій не подобається отака невістка. Вона називає її відьомським кодлом, ні до чого не придатною нечупарою. Грусина на сопілці даремно згаяним часом.
Коли ти, дівонька, не хочеш жати, то я тебе не силую. Вже якось сама управлюся.
Мавці таке життя видається чужим і незрозумілим. Кохання Лукаша в'яне, Мавка для нього стає чужою. На поле приходить матір Лукаша і вдова Килина. Молодиця і хлопець добре працюють у парі і навіть заграють одне з одним. Вони разом обідають, а потім Лукаш проводжає Килину додому. На Мавку люди не звертають уваги. Вона розуміє, що їй не місце у цьому світі і хоче повернутися до лісового царства. Лукаш каже, що хоче засилати старостів до Килини. Його вибір спонукає Мавку кинутися в обійми того, що в скалі сидить. Третя дія – пізня осінь. Ми дізнаємося, що лісовик наказав перетворити Лукаша на вовкулаку. Мати й Килина, з якою одружився Лукаш, постійно сваряться й бідніють. Із підземелля Мавка чує жалібне виття коханого про допомогу, прощає його і силою чарівного слова повертає йому людську подобу. Блукаючи біля хати Лукаша, Мавка зустрічає Килину, яка своїми словами заклинає її, і Мавка перетворюється на вербу, з якої хлопчик Килини вирізує сопілку.
Килина хоче зрубати вербу, але перелесник рятує її. Запалює дерево, відтак згорає й хата. Килина просить чоловіка повернутися до села. Приходить загублена доля, що вказує на сопілку. Лукаш дав мавці душу, але позбавив її тіла. Та вона не журиться тілом, її кохання тепер вічне. Саме останній монолог Мавки, де вона звертається до Лукаша, стає кульмінацією дії. Пропоную послухати фрагмент монологу Мавки.
Ти душу дав мені, як гострий ніж дає вербовій тихій гілці голос.
Я душу дав тобі, а тіло збавив, бо що ж тепер з тебе? Тінь, мара.
Ох, не журися за тіло. Ясним вогнем засвітилось воно, чист, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетів, легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком, тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі, багаті, веселі, сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росам звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провес тут вигравав мрії, збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Лукаш починає грати. Налітає завірюха, а коли відступає, то видно Лукаша, що сидить сам під березою зі щасливим усміхом, а на голову йому падає сніг. Отже, враження від казкового чару волинської природи Леся Українка зберегла з дитячих років до зрілого віку, коли міфологічні образи знайшли втілення у драмі феєрії «Лісова пісня». В основі історії казковий сюжет про кохання людини та лісової істоти і філософський конфлікт, невідповідність високого покликання людини умовам її повсякдення. Наступного разу ми проаналізуємо проблематику лісової пісні та спробуємо з'ясувати, чому ж таки у Мавки та Лукаша не склалося. Дякую за увагу. До зустрічі!